Як штучний інтелект може допомогти учням у навчанні? На сьогоднішній день у світі нараховується понад 40 тисяч інструментів штучного інтелекту. Для того, щоб вміло використовувати штучний інтелект, одним з моїх улюблених інструментів є Leonardo. Це нейромережа, яка генерує зображення за вашим текстовим запитом. На місяць вам надається 150 безкоштовних кредитів, і за допомогою них ви можете генерувати будь-які зображення на різні теми. Якщо ви не використовуєте сьогодні штучний інтелект, то в найближчому майбутньому штучний інтелект може вас замінити. Добрий день, шановні друзі! Радий вітати вас на YouTube-каналі Дистанційного ліцею «Меридіан». Мене звати Андрій Озарчук. Я є експертом у галузі штучного інтелекту в освіті. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як штучний інтелект може допомогти учням у навчанні. Технології штучного інтелекту розвиваються дуже стрімко і на сьогоднішній день практично не залишилося галузі, де б він не використовувався. Для навчання штучний інтелект може бути незамінним помічником. Не просто замінником, а саме помічником. На сьогоднішній день у світі нараховується понад 40 тисяч інструментів штучного інтелекту. Звичайно, опанувати їх всі не вдасться. Але є декілька цікавих і корисних ресурсів, які допоможуть вам полегшити і урізноманітнити процес навчання. Розпочати я хочу, перш за все, з однієї з найпопулярніших і моєї найулюбленіших технологій штучного інтелекту від компанії Microsoft, яка називається Copilot. Цілий набір інструментів, які можуть бути корисними для навчання. Він включає в себе і мовну модель для роботи з текстом, і генератор зображень Microsoft Designer, і кулінарний асистент, і навіть фітнес-тренер. Крім того, у Microsoft Copilot можна додатково додавати найрізноманітніші плагіни для покращення взаємодії зі штучним інтелектом. Які ж його особливості? Саме для навчання Microsoft Copilot корисний тим, що має вбудовану версію безкоштовного чату GPT-4. І для того, щоб надійно використовувати його, працюють принципи академічної доброчесності. Знаю з власного досвіду, що учні, на жаль, не доброчесно використовують технологію штучного інтелекту у навчанні. Саме Microsoft Copilot і деякі інші інструменти можуть бути корисними для того, щоб використовувати технології штучного інтелекту по принципах академічної доброчесності. Як це працює? При генерації контенту за текстовим запитом будь-яка модель штучного інтелекту генерує контент, і на основі цього учні можуть її використовувати. Але великою перевагою Microsoft Copilot є те, що він працює в режимі реального часу і надає URL-адреси на першоджерела інформації, на основі якої було створено саме контент по вашому запиту. Для того, щоб вміло використовувати штучний інтелект, варто запам'ятати декілька правил. Насамперед, бути ввічливим, оскільки від вашого діалогу залежить і результат відповіді штучного інтелекту. Друге, важливо контекст. Важливо конкретизувати запит, і отримати те, що ви бажаєте. Чим детальніше, чим конкретніше ви будете прописувати свій промпт, тим якіснішою буде відповідь штучного інтелекту. Ще один момент. Дуже важливо вказувати для мовної моделі її роль. Наприклад, вітаємося зі мовною моделлю Copilot і просимо виконувати її роль вчителя української мови, який володіє сучасними методиками і технологіями навчання. Нам потрібно, для прикладу, написати твір за мотивами якогось оповідання чи повісті. Для цього варто вказати тему, назву літературного твору, коротко описати, про що ви хочете написати твір, і, відповідно, попросити згенерувати відповідний текст. Наслідком буде дуже чудове есе чи твір, який ви можете використовувати у подальшій діяльності. Звичайно, штучний інтелект може робити помилки. На це варто також звертати увагу і обов'язково перевіряти всі факти, всі події, які згенеровані штучним інтелектом. Не варто 100% покладатися на його достовірність. І знову ж таки, ще однією перевагою мовної моделі Microsoft Copilot є те, що цей штучний інтелект може надавати покликання на літературні джерела, на URL-адреси, звідки взята та чи інша інформація, на основі якої було згенеровано вашу відповідь. Наступний момент. Як використовувати Microsoft Designer, також складову Copilot. Дуже зручно використовувати Microsoft Designer саме для створення ілюстрацій літературних творів. Для прикладу, вам вчитель з зарубіжної літератури задав згенерувати засобами штучного інтелекту ілюстрацію до якоїсь повісті, роману чи оповідання зарубіжного письменника. Тут також варто вказувати контекст, вказати автора, вказати назву літературного твору і коротко описати саме те, що ви хочете побачити і яким чином ви маєте його відобразити. Microsoft Designer з цим впорається дуже-дуже чудово. Наступним інструментом штучного інтелекту, який би я хотів з вами поділитися, є Gemini від компанії Google. Також дуже чудовий інструмент. Його перевагою є те, що він також працює з даними у режимі реального часу. Крім того, Gemini від Google, як і всі продукти Google, синхронізовані з дуже багатьма додатками і інструментами від Google. Це і Google документи, це і електронна пошта Gmail, це і Google презентації тощо. Крім того, при генерації відповідей Gemini надає одразу три варіанти відповідей на ваш запит. Працювати з Gemini можна так само, як і з Copilot. Як це працює? Знову ж таки, пам'ятаємо про ввічливість, пам'ятаємо про контекст і пам'ятаємо про роль, яку має виконувати штучний інтелект. Для прикладу, нам потрібно згенерувати якусь інтерактивну вправу чи інтерактивний квест. Ми вітаємося з мовною моделлю, ми просимо його виконувати роль сценариста, який має нам написати сценарій якоїсь ділової гри чи якогось квесту.
Працює дуже швидко, якісно та неперевершено. Крім того, оскільки Gemini від Google працює в режимі реального часу, він також дотримується принципів академічної доброчесності і також може надавати покликання на URL-адреси, звідки взята інформація, на основі якої згенерований ваша відповідь. Єдиним недоліком Gemini від Google є те, що він погано генерує зображення і з невідомих причин чомусь не хоче генерувати обличчя людей. Також є чудові інструменти штучного інтелекту, які можна використовувати для створення ілюстрацій до літературних творів або взагалі до будь-яких інших задач. Одним з моїх улюблених інструментів є Leonardo. Це нейромережа, яка генерує зображення за вашим текстовим запитом. На місяць вам надається 150 безкоштовних кредитів, і за допомогою них ви можете генерувати будь-які зображення на різні теми. За одну генерацію у вас зніматиме 11 кредитів, і ви отримаєте одразу 4 зображення за одним текстовим запитом, які будуть відрізнятися один від одного кардинально. Крім того, у штучному інтелекті Leonardo є можливість оживлення або анімування зображень. Є також можливість створення міні-кліпів і навіть генерація 3D-зображень. Рекомендую вам використовувати дуже чудовий і абсолютно безкоштовний редактор від компанії Google, який називається AutoDraw. Ви просто малюєте, ніби дитинка у дитячому садочку, а штучний інтелект, аналізуючи ваші шедеври, пропонує вам обрати, що ви хотіли створити. І на основі ваших начерків, ваших малюночків ви отримуєте гарне зображення, яке можна потім використовувати для різноманітних проєктів. Ще одним інструментом для генерації зображень у освітній діяльності може бути штучний інтелект, який називається Ideogram. Також він не має суттєвих обмежень і повністю безкоштовний. А тепер поговоримо про класні помічники штучного інтелекту для створення навчальних проєктів та презентацій. Таких інструментів штучного інтелекту є дуже багато. І обов'язково вони стануть вам у нагоді при підготовці до занять і при виконанні тих чи інших проєктів. Одним з моїх улюблених є ресурс, який називається Gamma. Це чудовий інструмент для генерації презентацій. Вам достатньо лише вказати тему, обрати кількість слайдів, обрати мову, якою буде створена презентація, і довіритися штучному інтелекту. Крім того, цю презентацію можна редагувати, оскільки Gamma працює у режимі реального часу, має доступ до інтернету і має вбудований штучний інтелект, який є своєрідним AI-помічником для редагування презентацій. Ви можете змінювати як окремий слайд, так і його частинку чи зображення, яке було до нього згенероване. Також у редакторі Gamma є можливість створювати односторінкові лендингові сайти.
Чудовий ресурс для власного портфоліо, для найрізноманітніших цілей. Безкоштовно дається 450 кредитів, за допомогою яких ви можете згенерувати декілька презентацій. Одна презентація – це приблизно 40-50 кредитів. Крім того, є можливість поповнити ці кредити, здійснивши передплату або перейшовши на платний тарифний план. Ще один незамінний помічник для учнів – це редактор Wepik, повністю і абсолютно безкоштовний редактор для створення презентацій. Єдиний його недолік – обмежена кількість шаблонів для генерації презентацій. Їх всього 6. Достатньо прописати тему, обрати мову, обрати шаблон, на основі якого буде створена ваша презентація, і за декілька хвилин ви отримуєте чудовий результат. Крім того, цю презентацію так само можна і редагувати в процесі підготовки до свого виступу. Обмежень по створенню кількості презентацій немає. Для реєстрації достатньо мати обліковий запис від Google. І все. Прекрасний інструмент для підготовки до уроків. Ще один інструмент, який буде незамінним помічником у вашій діяльності і для створення навчальних і презентаційних проєктів – редактор Tom. Подібним чином, як і Gamma, він також має певні обмеження. Безкоштовно дається 400 кредитів для генерації презентацій. Крім того, у редакторі Tom є вбудовані додаткові інструменти штучного інтелекту для генерації тексту і для генерації зображень. Тобто при генерації вашої презентації окремо генерується текст мовною моделлю і окремо генерується зображення до кожного слайду вбудованим штучним інтелектом. Користуйтесь і пам'ятайте, що штучний інтелект потрібно використовувати відповідально. Більше інструментів і технологій штучного інтелекту ви можете знайти за QR-кодом. Це інструктивно-методичні рекомендації щодо використання штучного інтелекту у закладах загальної середньої освіти. Використовуйте штучний інтелект з розумом і пам'ятайте, що якщо ви не використовуєте сьогодні штучний інтелект, то в найближчому майбутньому штучний інтелект може вас замінити. Дякую щиро за увагу. До зустрічі у нових випусках.